Це обкосити, так?
Да, це я хотів обкошувати, щоб красиво було. На цьому полі може здаватися так, що так як і на попередньому, на 70 сантиметрів з міжряддям посів. Але ні, на цьому полі в нас є експерименти, і тут славнозвісні ромбики, які дуже всім подобаються по моїм фотографіям.
Тут не впізнати навіть, бо соя вже велика.
Тут посіяно 70 на 70 в одному напрямку, і потім, коли все поле закриваємо на 70, робимо діагональ в іншому напрямку.
А це фактично є оцей ромбік, да?
Так, так, оце фактично він ось цей ромбік.
Один. Один напрямок.
Тобто тут можна знайти як позитивні сторони цього способу посіву, так і негативні. Як виникла така ідея, нам здалося, що на 70 все ж таки для сої, можливо, завелике міжряддя. І ми вирішили заповнити площу таким чином ще одним проходом сівалки. І минулого року ми спробували, нам сподобалось, і цього року посіяли трішки більшу площу. Але не було часу, ви зрозумієте, вже були досить пізні терміни посіву, так як весна була холодною. Все було треба робити швидко, потрібно було ще трішки погратися з нормами. У нас тут одна норма, один проход 350 тисяч, інший ми все ж таки зменшили 250, тобто загалом 600 тисяч. Можливо, якби був цей рік вологіший, був би інший результат. Ну, а на сьогодні маємо, що маємо, так як було спека, жара 38-40, без дощів. Що буде, комбайн покаже.
Ну, а в минулому році відрізнялись те, що було посіяно на 70, те, що було ромбіком посіяно?
На різних участках було чуть менше, ніж на 70, на інших було так само, як на 70. Але ж ми розуміємо, що на ромбіках більше затрат, як насінневого матеріалу, так і проход сівалки зайвий. Ну, тут треба рахувати, або щоб заповнити площу цього широкого міжряддя, потрібно гратися з нормами. Треба пробувати менше, наприклад, попробувати 120 на 120 посіяти, або там 200 на 200. Ну, Таким чином. Ціле поле для експериментів. Я думаю, наступного року ми зробимо просто декілька участків або декілька полів з різними варіантами і будемо просто спостерігати.
Ну, вам чисто естетичне задоволення.
Да, на фото, на відео, коли вона зелена, всі так цікавляться, да, перепитують, а навіщо? <laughs> Навіщо ви так робите і який є в цьому зміст?
А може краще було б на 35 просто сіяти? Чи нема
Ви знаєте, на 35 ми пробували на 35, тобто сіяли на 70, потім всівали в міжряддя ще раз, результат був найгірший. Так. Чому? Чому, може, от якщо подивитися ну, на структуру ромбу, ну, взяти кожну з рослин, то якщо ми приближаємося до того місця, де рядки перехрещуються, то рослини <clears throat> відчувається, що вони загущені. От на кожній рослині менше бобів, ніж от всередині міжряддя. От, якщо ось тут подивитися, всередині міжряддя, тут ось дерево, так, все в бобах. І чим ближче ми знову до рядка, тим рослини не такі розвинуті, ну, мабуть, чи не вистачає світла, чи поживних речовин, ну, якось так.
нерівномірно?
Нерівномірність, так. Да. Але, в принципі, варіант цікавий і має право, на мою думку, на життя.
Будете продовжувати?
Будемо ще експериментувати.
Який попередник був на цьому полі?
На цьому полі була кукурудза. 2 роки.
І ще навіть, я бачу, є пожнивні рештки кукурудзи тут на полі.
Да. Пожнивні рештки є кукурудзи.
Угу.
Тут
Ну, що на цьому полі, як ґрунт?
можемо навіть і соняшник знайти.
Да?
Да.
Давай подивимося, як ґрунт виглядає на цьому полі.
Ну, будемо копати?
Да. Ну, якщо лопата є, то що ж не покопати?
Добре.
О, так легко йде. Бачиш? Зверху суха.
Зверху суха.
Да.
Так.
Зверху ґрунт видно, що давно не було дощу, да?
І ось. Дивіться. Попрошу звернути увагу на ходи черв'яків, корінці і так далі.
Да, і корені. Угу. Ну, відчувається, що суха.
Це про що говорить? Що у ґрунті добра інфільтрація води.
Угу.
Так?
Так. Ну, якщо от волога попаде, він буде як творог.
Так. Ну,
Відчувається, да? Да.
це верхній шар сухий.
Угу. Йдемо вглуб.
Зараз трішки підкопаємось.
І ось, мабуть, скільки тут? Ну, 10 сантиметрів.
Є волога?
Да.
Ну, відчувається, що давно не було у вас дощу. А коли останній дощ був?
Да, не було дощу. Я ж вам кажу, на шиплячу землю, розжарену 40 градусів, 20 міліметрів випало одноразово.
Коли?
В кінці липня.
<laughs> Вже забув.
Ну,
Звісно. Я не дивуюсь, що вона така суха. Це так. А нижче щось є, якась волога, да, я бачу? Отак. О. І легко копати, да?
легко. Ось вже можна ліпити.
Да? Угу. Тобто ще волога навіть не використана вся, да? Угу. Да, так, так. Як запах вашого ґрунта?
Запах. А запах.
Вам подобається?
Запах прекрасний.
Да?
Грибочками, погребом.
Ага.
Саме те, що потрібно для рослин.
Супер. Да, розсипається. Видно, що структура є.
Ну, ми називаємо це гречечки.
Угу. І закопати. От видно, коли людина
Як тут нічого й не було.
перейшов.
<laughs>
Да. Замаскувати, да?
Да. На цьому полі, на ромбиках, так як і на тому, де 70 см міжряддя, соя також без добрив. 2 роки ми добрив не застосовуємо при посіві. Вся інша технологія по біопрепаратам така сама, як на попередньому. Ну і ось ще одне поле. Як бачимо, тут сорт з більш довшим вегетаційним періодом.
У нього і розвиток краще, мені здається, розвиток, да?
Ще зеленкувата вона. Але ми бачимо, що тут веселіше по бобам, да?
Да, такі. І вони аж лягають, да?
Да.
Видно і вага.
Вона навіть прилягла трішечки в міжряддя.
Да. Да.
Видно, що якась вага. Ну, тут навіть, ви знаєте, видно, засуха попала в різний період, бо різний вегетаційний період у них.
Так. Ага.
І ми, да, тут, здається, на 10 днів пізніший.
Це пізніший сорт, да? А який сорт, які сорта ви вирощуєте?
Сорта масових репродукцій.
Але щороку ми з власного насінневого матеріалу веземо на пневмовібростіл Фадєєва, підготовляємо, якісно калібруємо. І от минулого року ми сіяли сою, була схожість 100%, зараженість хворобами ми здавали в лабораторію 0%. Отак.
Тобто тут секрет не в назві сорта, бо важко вже назвати це сортом, да?
Так.
Коли 25-та репродукція, а в підготовці.
Ну, хто знає, ми не знаємо яка.
Да? І
Але ми вважаємо її першою для нас, бо ми її
вона найкраща, да? Підготовлена.
ми вибрали найкраще насіння, що може бути, і висіяли в оптимальні умови.
Ага. Технологія Фадєєва рулить, да? Сильне насіння.
Так, я б сказав би так, технологія сильного насіння.
Ну і я бачу, що цей сорт він пізніший трошки, да?
Так, чуть пізніший.
Ага. Що аж лягає.
Чуть пізніший. Ось я насінину взяв, вона взагалі м'якенька, давиться.
Ага. А ідея в чому? Щоб в різний строк збирати, не все зразу, да?
Так, ми сіємо там, обсіваємося за тиждень, але оскільки це велика площа, ну як для нас однією культурою засіяна, як цього року, бо як я вже там говорив вам, що 100% площ цього року соя, то ну, тут закладено така ж сенс більш розтягнутого періоду для збирання.
Ага. Якісь особливості збирання сої є у вас?
А які особливості?
Жатка?
Жатка у нас звичайна зернова,
Флекс? Не флекс.
не флекс, але вона у нас не широка, 6,7 метра. І досить непогано виходить збирати, бриє низько, так.
Бриє. Справляється.
Все, що ширше, там колеги нам допомагають кейсом, то там вже флекс.
Ну як соя?
Комбайн покаже.
А тобі подобається?
Мені так. Мені здається, що цей сорт трішки кращий, ніж на тому полі, що ми були.
Знаєш, як кажуть, гарний фермер не той, хто гарно вирощується, а той, хто виростивши, любується результатом своєї праці. Я бачу, що ти любуєшся.
Є такі трохи.
Я не помилився.
Ні.
Но соя дійсно гарна.
Непогано, такий темненький біб у ній. Цікаво. До речі, минулого року, коли всі ганялись за протеїном, то протеїн був 43.
Значить, цій сої всього вистачило, так?
Всі, да, всього вистачило. Без добрив.
Це, мабуть, за цим стоїть 17 років роботи в землеробстві без обробки ґрунту.
Мабуть.
Це також
Я думаю, що no-till технологія майбутнього.
рулить.
Рулить. В заключення ви питали, що ми хочемо, як ми хочемо ще вдосконалитись, так? Ну, є бажання, от побувавши цього року на заходах, є бажання все-таки для себе підібрати спектр покривних культур. У нас є певні задачі, про які я, можливо, пізніше вам розкажу.
До сих пір ви не займалися покривною культурою.
Але ми ще плануємо. Так, в нас покривних культур ще не було. Ну, якщо заросше поле бур'янами після озимої пшениці назвати покривними культурами, такий досвід є цього року, де люди брались за голову і казали: люди, людочки, а куди ви сієте? І на тому полі ми маємо чудову сою на сьогодні. Ну, якщо це покрівна культура, там були і злакові, і дводольні, але от вони доросли до того періоду, що ми їм не дали насіння сформувати, накрили гліфосатом і посіяли сою.
Це дивлячись від точки зору. Якщо запитати у Миколи Косолапа, він скаже, да, це можна розглядати як покривну культуру. Хтось більш категоричний, може скаже, що ні, не можна сьогодні бур'яни, щоб є ризик розмноження і так далі.
Угу.
Але ці заходи, на яких ви були в цьому році, не пройшли безслідно, да? Є думки зайнятися покривними культурами. Так?
Так, є думки підібрати для себе покривні культури. Ну, от один із варіантів, що я для себе розглядаю, після сої посіяти таку суміш, щоб можна було, щоб частина їх відвегетувала восени і була знищена морозом. Так, а частина, щоб азотфіксуюча якась бобова культура, щоб,
Озима була.
да, ну, наприклад, віка мохната, так, озима, щоб вона вегетувала до початку травня і потім накривати і сіяти кукурудзу.
Озима. Ну, треба поекспериментувати. Да?
Будемо експериментувати.
Є також куди рости, є бажання.
Рости завжди куди є.
Так, так. Ну що, дуже дякую. Дуже цікаво.
Я вам дякую.
І що мене дуже зацікавило в вашій практиці, що ви використовуєте один такий інструмент покращення ґрунту, Ще багато його недооцінюють, це біопрепарати.
Так.
І якщо ви ще доповните його покривними культурами, я думаю, ви зробите Х2, тому що все у вас вже для цього є. І тому я вам бажаю до успіху на цьому шляху, і щоб ваші ґрунти ставали краще і краще. Ну, а ми будемо слідкувати за вашими дослідами.
Дякую. Я думаю, що українські ґрунти потрібно зберігати. Колись була стаття в одному з журналів, коли земля стає сковорідкою. Так от, якщо подивитися на емблему мого YouTube каналу No-Till Land, то там спектр кольорів змінюється з червоного, потім жовтий і переходить в зелений. От я думаю, що ми з червоного вже там десь в зеленому спектрі по ґрунтах, по ситуації з no-till.
В опису до цього відео я дам посилання на канал Євгена. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ви ж і активно і в інших соціальних мережах працюєте.
Так, я в Facebook, в Ютубі я є.
Instagram, да? Тоді дамо посилання на всі ваші канали. Я думаю, що для багатьох буде цікаво подивитися, познайомитися з вашим досвідом. Що би ви побажали нашим глядачам, всім, кому цікаве саме землеробство з оглядом на родючість ґрунту, на поліпшення ґрунтів?
Що побажали? Я думаю, що потрібно прислухатися до природи, до біології і чути, <clears throat> що ґрунт від вас хоче. Він хоче не тільки того, щоб ви з нього взяли, а щоб щось і дали. І це не лише мінеральні добрива. Мінеральних добрив, кажуть, там якихось фосфоритів вистачить років на 20-30. А далі що? Ну, потрібно думати і підготовитися до цього періоду. Правильно?
Ваш курс на біологію?
Так, однозначно.
Успіху!
Дякую. І ще дуже негативний вплив на нашу землю, взагалі, на Україну, внесла російська агресія. Тому, якщо самі не берете участь, допомагайте Збройним силам, силам оборони, хто чим може.
Слава Збройним силам України!
І слава Збройним силам України, силам оборони, всім учасникам і учасницям.
Слава Україні!
Героям слава!